Для чого викладаються мільярди років? Для того, щоб людина думала, що вона якась комашка, і не замислювалася навіть про сенс життя. Але якщо ти знаєш, що Землі шість тисяч років – це небагато, тоді можна взагалі всю історію Землі переглянути і знати, що тут було. А коли мільярди, то хто з цими мільярдами може розібратися? Бог створив людину шість тисяч років тому. У Біблії чітко сказано, хто стільки прожив і коли жив, від самого початку. Людство прожило тисячу шістсот п'ятдесят шість років. І відбувся потоп, суд Божий. Тому що люди відмовилися від Бога, і зло дійшло до неба. Настільки світ загруз у божевілля, стільки було сатанізму, що Бога навів потоп. Бог створив землю для любові та добра. Бог створив рай на землі, а люди зробили пекло. І прийшло покарання за це зло. Минуло всього півтори тисячі років від створення, і Бога покарав. Це не мільярди років. І коли людина це розуміє, то й розуміє, що є суд Божий на землі, і суд Божий, коли людина переступає поріг смерті. Відразу включаються мізки. Але якщо в голові мільйони років не було потопу, людина не знає історії людства, то вона в ілюзії і не дає собі звіту, і живе як тварина. І сумно, коли це навіть у вищих навчальних закладах та школах викладають. І на сьогодні це продовжують робити, не розуміючи, що вже працюють, підтримують та фінансують сатану. Ось і все. А потім ми отримуємо наслідок – прокляття, війни, катастрофи. Напишіть мені, щоб приєднатися до місії Слово Боже і не бути ошуканим цим світом.